Наймолодша в роті охорони, двадцятиоднорічна військовослужбовиця Сумщини про обраний шлях. Обороняли Бахмута, нині роздають повістки на блокпостах Бурині. Історія бійців, які пішли добровольцями обороняти Україну. Вшанували пам'ять спортсмена та марафонця Сергія Проневича. Понад двісті легкоатлетів Сумщини взяли участь у забігові. Упродовж двадцятого квітня російські військові обстріляли дві прикордонні громади Сумщини. За повідомленням обласної військової адміністрації зафіксовано сорок чотири удари з мінометів, артилерії та гранатометів. По Білопільській громаді били з мінометів двадцять п'ять пострілів та артилерії дев'ять ударів. Великописарівську громаду обстріляли з гранатомета десять пострілів. У ніч з двадцятого на двадцять перше квітня армійці Р Ф з артилерії обстрілювали територію Білопільської громади три удари.
Анастасія – наймолодша військовослужбовиця Охтирського районного центру комплектування. У двадцять один рік вона стрілець-санітар роти охорони. Дівчина згадує, з дитинства хотіла служити в армії. І після закінчення медичного коледжу майже два роки тому вирішила записатись в одну з військових частин.
Прийшла в двадцять другий батальйон, отримала відмову за, ну, юний вік. Потім через півроку почалась війна. Ну, я перебувала в Охтирці весь цей час. Ну, і після закінчення активних бойових дій я пішла до військкомату. І майже рік, ось двадцять першого квітня, рік, як я служу в Збройних силах України.
Нині одним із службових завдань Анастасії є вручення повісток.
Повістки, адресні повістки, от, спілкування з людьми. Ну, треба роз'яснити людям, що е, це не бойова повістка, ну, тобто це не одразу на фронт. Це прийти, е, вказати, уточнити свої дані, пройти медичну комісію.
Однак не всі спокійно реагують на вручення повісток, каже Анастасія. Згадує чоловіка, якого зупинили кілька днів тому.
В нього не було документів. І е, ми говоримо, ну, відкривайте Дію, якщо є, якщо немає, ну, е, можна, ну, якщо він недалеко живе, то можна пройтись, в принципі. Е, ну, і ще був варіант, ну, викликати поліцію, уточнити всі його особисті дані. Е, він почав штовхати от, мене і ще одного чоловіка, от, теж зі мною був. Ну, і ми викликали, викликали поліцію, а потім все одно ми виписали повістку.
Про рік своєї служби Анастасія каже так.
Це новий досвід у спілкуванні з людьми.
Е, Багато чому я навчилась, е, і переоцінка цінностей.
У лавах Збройних сил України служить і старший брат Анастасії. Нині він на передовій.
В нас спілкування відбувається, ну, е, він пише плюсик, і це нормально. <laughs> Все.
У майбутньому дівчина хоче стати бойовим медиком, проте якою бачить перемогу України, каже.
Треба вигнати всіх цих е, бандитів з нашої території, вернути всі наші території, які були, відстроїти їх і відсвяткувати.
Ірина Касьяненко, Валерій Коваленко, Суспільне новини, Сумщина.
Віталій Мішков та Богдан Бондаренко – шкільні друзі. Разом після втечі з Буринщини росіян у квітні минулого року пішли записуватися у військо.
Військкомат четвертого відкрився, а одинадцятого ми вже зайшли, зайшов до Богдана в гості.
четвертого травня?
Ну, да, на його день народження якраз. А тринадцятого вже десь записали, да, тринадцятого записали нас вже у роту охорони.
Через дві неділі, вже як ми були на, ну, на посадах у роті охорони, то поступило таке, ну, якби, хто хоче добровольцем поїхати на передову. Ну і ми визвалися.
Після короткого курсу підготовки в травні дві тисячі двадцять другого року, каже Богдан Бондаренко, вони потрапили під Бахмут.
Там уже набували такого досвіду, поки приїхали туди, там було страшно, потім якби звикли до цього всього. Там побратими допомагали, розказували, показували, що і як, ну там підучували трохи.
Про настрій мешканців Донбасу, з якими довелося спілкуватися, Богдан розповідає.
Є там за Україну, але їх дуже мало, дуже мало. Ті, хто за Україну, вже давним-давно туди, ну, вони виїхали звідти. А так більшість жде руський мір.
Нині хлопці служать в роті охорони Буринського центру комплектування, роздаючи повістки. Кажуть, трапляються і неприємні випадки. Так одного разу на вулиці підійшла незнайома жінка.
Сказала, що там мій син воює, а ви тут ходите, повістки роздаєте. Ну, я якось не бажав їй нічого там доказувати, де що був, мовчки, добре все, нагнув і голову і пішли.
Для Дмитра Мариненка, який разом із двома друзями тепер також роздає повістки, війна почалася у дві тисячі сімнадцятому році, коли він у складі сімдесят другої бригади місяць захищав Авдіївку.
Тоді були дуже запеклі бої, дуже багато хлопців загинуло. Основна там така знаменита позиція, те, що брали, потім назвали її «Орел». Це відбивали у Російських, так сказати, окупантів, позиції там що в районі Авдіївки.
Потім, каже Дмитро, була ротація до Бахмуту, Світлодарську, вдруге до Авдіївки і вже наприкінці минулого року знову Бахмут.
Знімав, знімали інші пацани, прикордонні ще приводу. Це був е, вересень дві тисячі двадцять другого, грудень двадцять другого. Це самі такі були гаря-, ну, саме гарячіше, бо повномасштабне вторгнення, де застосовувалося різне озброєння, починаючи від мінометів, зака-, ну, закінчуючи вертольоти, літаки, авіабомби.
Що там? Найбільш такий, ну, важкий день можете згадати?
Там кожен день важкий, тому що кожен день багато чого прилітало на наші позиції. Його навіть не можна було, ну, як, посчитати.
Дмитро Мариненко також розповідає, що іноді доводиться вислуховувати від водіїв дорікання на свою адресу, чому не воюєш сам. Та каже, що не ображається, бо незнайомці не знають його власної історії. Ігор Стрільцов, Валерій Коваленко, Суспільне, новини Сумщина.
Так у Ромнах відбувається відбір майбутніх випускників, кандидатів на навчання у військових вишах. Юнаки та дівчата мають продемонструвати фізичну підготовку. Всі вони обрали різні військові спеціальності.
Буду йти по стопам свого рідного батька, який загинув на війні в тому році. До цього ну, навчався в кадетському корпусі міста Харкові. Бабушка, так сказати, одна й друга проти, так сказати, чуть-чуть. Ну, будемо потихеньку настраювати.
Мій батько, льотчик-штурман, літав на бомб... фронтовому бомбардувальнику Су двадцять чотири і буду поступати в, в ХНУПС, Харківський національний університет повітряних сил, на льотчика-винищувача.
Я подивився відео різні, там, де відбори в різні полки, Азов, там, наприклад. І мені сподобалось. Я хочу бути або піхотинцем, або ну, правоохоронною діяльністю в Збройних силах займатися.
Офіцер запасу або військовий перекладач. Я вважаю, це професія, ем, ну, яка не поділяється на чоловічу і жіночу. Я не думаю, що буде ем, сильно важко. Е, звісно, будуть якісь негаразди, якісь проблеми, і які треба буде просто подолати.
Нормативи, які здаватимуть дівчата – вправа на прес, біг один кілометр та віджимання. Останнє, говорить Валентина, вважає для себе найважчим.
Я думаю, ще потренуватися і все буде добре.
Хлопці мають впоратися з бігом на дистанцію три кілометри та сто метрів і підтягнутися на перекладині щонайменше п'ятнадцять разів.
Вісімнадцять. Молодець. Дев'ятнадцять. Давай, двадцять. Двадцять. Молодець.
Я просто до цього тренувався, готувався і все.
П'ять.
І так вийшло.
Сьогодні здають нормативи дванадцять хлопців та стільки ж дівчат. Результати перерахують в бали, занесуть в особові справи абітурієнтів та передадуть у виш, в який вступатимуть діти, розповідає заступник начальника Роменського територіального центру комплектування Сергій Кузьменко.
В цьому році, в порівнянні з минулим роком, у нас кандидатів на вступ трішки більше. Навіть не трішки більше, а в два рази більше. Потрібно прибути до нас у Роменське Р Т Ц К та С П. Там ми розповімо, які переваги, що потрібно для цього зробити, вже індивідуально розкажемо, які потрібно документи зібрати, як пройти медичний огляд.
За словами Сергія Кузьменка, роменські випускники ще мають можливість звернутися до територіального центру комплектування. Оформлення на вступ до військових вишів триватиме ще місяць. За словами Сергія Кузьменка, сьогоднішні нормативи здали всі двадцять чотири кандидати. Діана Крахматова, Олександр Сокол, Суспільне новини Сумщина.
Такий вигляд мав будинок Тетяни Литар рік тому. Жінка мешкає у Великому Самборі Конотопського району п'ятнадцять років. Має родину, чоловіка та двох дітей. У березні дві тисячі двадцять другого поруч із їх будинком вибухнула російська Б М П. Уламками зруйнувало кілька хат, у тому числі й оселю Тетяни.
Можна сказати, все було розруйноване, все його, можна сказати, з нуля строїли. Тільки що стіни стояли, але їх треба було у Божий вид привести.
У момент вибуху, пригадує Тетяна, із дітьми ховалася у сусідській бані, а чоловік був на подвір'ї.
І воно взрыв як дав, стекло мамі в спину, добре, що в курточках так не порізало, її в стінку вліпило.
Як він встиг за, за хлів заховатися. Якби не встиг, його перерізало б наполовину і все. Тоді я вже от сильно й не переживала. Я зразу дуже була рада, що ми всі живі і навіть, да, навіть не ушкоджені. Усі на, на вулиці, хто, хто це все тут пережив. Оце саме головне. А, а відстроїли, відбудували ще краще, ніж було.
Наводити лад почали одразу після того, як російські війська пішли з села. В основному, говорить Тетяна, відбудовувалися власними силами, але й допомога була. п'ятдесят тисяч гривень виділила територіальна громада. Родичі підсобили із матеріалами, також долучилися друзі та волонтери.
Ну, не грошима, а харчами, продуктами. Ну, багато допомагали нам. З О Т Г багато.
На відбудову пішло півроку часу та двісті тисяч гривень власних коштів, розповідає Тетяна. Перезимувала родина вже у новому будинку.
Всі гуртом і так дякуємо, дякуємо всім за допомогу.
Після того, як на початку повномасштабного вторгнення у Великий Самір зайшли російські війська, село й досі оговтується, говорить його староста Антоніна Грищенко. Через населений пункт, пригадує жінка, пройшли кілька ворожих колон.
Сміття ще до сих пір вивозимо, орківське сміття трапляється скрізь по ровах. Тоді вони, мабуть, їм под- под- сподобалася, мабуть, їм наша плитка, і вони її знімали знизу, починали знімати. Знімали, але ж вона там у нас порізана ж знизу, воно ж не цілі кусочки, і вона ламалася. То вони дознімали ото до верху, а тоді бачать, що вже далі вони, ну, вони так і покидали.
У населеному пункті нині мешкає понад дев'ятсот людей, говорить Антоніна Грищенко. Події минулого березня, каже, вплинули на кожного мешканця села.
Те, що люди от після оцих всіх подій у нас стали дуже згуртовані. Якщо раніше було байдуже, комусь там проходили мимо там і все, а зараз ми починаємо приборку, і ви знаєте, приходять жителі села і допомагають.
Нині поруч із будинком литарів оселилися лелеки. Родина вважає це добрим знаком.
Щоб було здоров'я і не було війни. А те все ми зробимо.
Діана Крахматова, Віктор Лапченко, Андрій Крамченков. Суспільне новини. Сумщина.
Юлія возить доньку на розвиваючі заняття до Суми з села Залізняк Сумського району. Розповідає, що приїздять сюди до чотирьох разів на тиждень і готові їздити, скільки знадобиться.
Цей рік дуже складний, немає садочка, онлайн не заміни. І ми вирішили їздити. Дитина найголовніше. Тут між дітками їй подобаються танці, їй подобається логопед, підготовка до школи. Вона ходила на заняття з малювання, поки танців ще не було.
Заняття з танців проводить Аліна Дядченко, професійний хореограф. Розучує з вихованцями руханку та нескладні танці. Дітям не вистачає рухової активності, каже тренерка, а тут їм викладають радість рухатися.
Не всі мають здорове харчування, можливо. Не всі мають, чи їм подобається, чи не подобається, чи, можливо, батьки не можуть приділяти уваги і гратися на площадках, бігати. Не всі мають ту активність, котра, котра повинна дитині, щоб прям, ну, рухатися. Іноді батьки: не біжи, зачекай, а треба дитині бігти, треба скакати, стрибати. Тобто, мені здається, це дуже важливо.
Інша група дітей у цей час проходить арт-терапію.
Ми малюємо, ліпимо, граємось тут.
На цих заняттях грають із крупами, піском, малюють, зустрічаються з казковими героями. Все це розвиває дрібну моторику, логіку, мислення, тренує пам'ять, допомагає досліджувати навколишнє середовище, розповідає тренерка з арт-терапії Світлана. Каже, програму занять складає самостійно, спираючись на власний досвід вчительки початкових класів. Також враховує воєнний час та страхи і тривоги дітей, які з ним пов'язані.
Ми розкриваємо їхні страхи.
Окрім того, що ми спілкуємося з дітками, ми використовуємо різні техніки для того, щоб цей страх пережити, перемалювати, переліпити.
Окрім групових занять, надають консультації дитячі спеціалісти, розповідає адміністраторка проєкту.
Консультації індивідуальні з психологинею, і далі вже в них, ну, якби, якщо є потреба, то вони співпрацюють, вже далі йдуть на заняття індивідуальні там, з психологинею і працюють якийсь час. Також до логопедині дітки вже зібрані, ну, набрані, і в них почались з цього тижня почались вже заняття на покращення вимови. Також це індивідуально, в когось одне заняття, в когось два на тиждень.
Усі ці заняття – частина проєкту «Простір дитячих мрій», який реалізує сумська громадська організація «Ліга сучасних жінок». Три роки до цього організація проводила заняття для жінок.
Коли ми працювали в безпечному просторі з жінками, котрі постраждали від насильства, ми зрозуміли, що насправді є проблема і в дітей. Написали проєкт, да, його підтримали, і ми створили такий простір, де займаються тільки з дітками, де розвиваючі заняття, і ці заняття є безкоштовними. За все вже заплачено з-за кордону донорами.
Попит на заняття великий, каже пані Людмила, особливо на логопеда та психолога. Запис до логопеда для сумчан призупинений, але ще приймають дітей із районів Сумщини. А ось на розвиваючі заняття та на підготовку до школи місця є. Інформацію про це розміщують у соцмережах.
Діткам треба дати більше, ніж дали нам, тому з маленького віку закласти якнайбільше в дитину хочеться. І це один із маленьких фрагментів його розвитку.
Дитина розвивається, вона спілкується з дітками, пізнає навколишній світ. Ну, все це розвиток. Ми ходимо місяць майже вже. Більш активна стала дитина, більш почався легше спілкуватися.
Проєкт триватиме дев'ять місяців. Запис на заняття продовжується. Олена Рашевська, Олександр Сокол, Суспільне новини Суми.
Понад двісті легкоатлетів з різних спортивних шкіл Сумщини зібралися на забіг, аби вшанувати пам'ять спортсмена, марафонця книги рекордів України Сергія Проневича, який загинув внаслідок російської агресії навесні минулого року. Учасники долають дві дистанції – п'ятсот метрів для молодших спортсменів та кілометр для старших юнаків і дівчат. Пробігти свій кілометр готується кролевчанин Денис Неровня. Хлопець займається легкою атлетикою близько десяти років. Із Сергієм Проневичем Денис був знайомий особисто.
Я з ним навіть учас, брав участь у змаганнях в місті Києві з естафетного бігу. Ми бігли чотири по вісімсот метрів і зайняли перше місце. Завжди на позитиві був. Також він бігав більше мене, любив бігати довгі дистанції.
От одна з його мрій була – це розвивати свій край. Працював з тренером у себе в Боромлі. Дуже багато представників з нашого міста його знали і особисто знали, в гарних відносинах були, планували разом якось зібратися, провести також там забіги свої певні, спільні тренування. Ну, насправді дуже важко це все збагнути ще досі.
Сергій Проневич професійно займався легкою атлетикою із восьмого класу. У дві тисячі дев'ятнадцятому році спортсмен став рекордсменом України, пробігши марафонську дистанцію у повній військовій амуніції за чотири години тридцять шість хвилин.
Із перших днів повномасштабного вторгнення Сергій вичисляв координати ворожої техніки, яка рухалася повз його рідне село Боромля. Під час виконання одного із завдань він разом із напарником натрапив на ворожий блокпост. Після деокупації Боромлі тіло спортсмена знайшли недалеко від місцевої телевежі.
Найголовнішим сьогодні для мами Сергія Антоніни Проневич є збереження пам'яті про сина.
Всім він піддавав, як каже, запальне желання, щоб кожна дитина старалася перемогти, зайняти якесь місто. Це для мене дуже велика гордість, що мого сина згадують. Мені б хотілося б частіше були такі соревнування, не тільки на честь мого Сергія, і на всіх спортсменів, які загинули на цій клятій війні.
Цього року такі спортивні змагання організовують вперше, але надалі планують проводити на постійній основі.
Ми ці змагання взагалі сьогодні планували в Боромлю, але, на жаль, укриття нема, тому змагання в Сумах. А в подальшому плануємо зробити ці змагання в Боромлі і щороку проводити.
Христина Довбня, Сергій Шаповалов, Суспільне новини Суми.